Стадію плей-офф в атаку. Ну, і зараз у нас матч розпочався. Виставной був з м'ячем, але втрачає і раз у цього гравця. Гайван вперед. Бараник, Гайван, удар. Знову Іщенко. І ще один удар в носка влучає. Чижик і Кошелюк зараз виходять на... Зараз добивати ні. В Драковського м'яч відскочив. Що з Сіріцьким? На повну на розминці. На місці Іщенко буде аут. Пішов вперед голкіпер. Удар! І як же зараз Іщенко! Як же Іщенко! І Сиріцький зробив простріл на Бараника. Бараник пробивав і влучає просто в голову. Влучає Ярославу Іщенку і, здається, десь навіть Чуку дуже щільно грає проти нього Бараник. Виставной. Бараник. Простріл виставной. І знову дали. Є Чижик. Чижик отримує зараз передачу. Удар. І знову на місці Сіріцький. А далі Паплєвичев. Паплєвичев можна бити. Удар! І влучає у його виставному. Виставною низом удар. Знову Іщенко реагує. Ткаченко. Кошелюк. Чижик вперед. Ткаченко. Знову на Чижика. Чижик виходить на удар. Передача. І як же ж зараз Кошелюк? Дєдов і перехоплюють гравці Бараник. Удар! І повз ворота у Чижика влучає м'яч. Петришин встигає накрити Бараника.
Удар, і м'яч літає в сітку, і Гайван забиває із середньої дистанції. Прикритий був Ярослав Іщенко. Не помітив він навіть цей удар, навіть не квартету гравців Обленерго, Колесника. Тут Колесник не випадає, Колесник пробиває. Вінніченко. Волков на Вінніченка. Вінніченко виходить на удар. Удар! Ой, як же ж Богдан! Вінніченко. Колесник за боковою під удар. Як же ж Іщенко зараз? Як же Іщенко перед... Чижик! Удар! Ні, не йде удар. Нема удара. Немає удара. Сиріцький робить кілька кроків вперед. І Дмитро Каркаєв також із Києва. Удар, Іщенко на місці. І Кошелюк. Вперед Ткаченко. Кошелюк! Можна бити! Удар! Ну як же ж так? І знову Дмитро Кошелюк. Дєдов. Кутовий. Носок. Передача точно, точно. І можна бити Радченко. Ні, віддає на Носка. Удар, і м'яч літає в сітку. Бараник 2-0. І вперед. Помиляється Поклєвичев. Виставной. Виходить на удар. Вперед на Чижика. Правим флангом. Простріл. І не встигає. Удар. Сиріцький на місці. Б'є по порожніх воротах. 3-0. Ткаченко на Кошелюка. Волков. Удар. Аут. Сиріцького. Ткаченко і промахується по м'ячу. Він триває вже матч. Ткаченко б'є. Удар і що повз ворота. Все, що їм надали гравці Черкасиобленерго, знову атака, Гайван, Завгородній удар. Федіщенко. Чижик тим часом на подачі, Мосійчук, удар, ще один кутовий.